Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські воєнкори стверджують, що удару завдали радянськими Ту сорок один «Стриж», які змогли пролетіти непоміченими майже шістсот п'ятдесят кілометрів. На думку представника українського ГУР Андрія Юсова, цей інцидент говорить про деградацію військової інфраструктури Російської Федерації. У Міністерстві оборони Російської Федерації п'ятого грудня підтвердили атаку по військових аеродромах Дягілєво в Рязанській області та Енгельс Саратовської області. У публікації йдеться, що удару завдано реактивними безпілотними літальними апаратами, а внаслідок вибуху загинули троє військовослужбовців з технічного складу аеродромів. У повідомленні уточнюється, що безпілотники нібито перехопили засоби російських П П О, а внаслідок падіння уламків Б П Л А незначно пошкоджено обшивку корпусу двох літаків. Також повідомляється, що від вибуху на території аеродромів четверо військових отримали поранення. Ще четверо військовослужбовців, які отримали поранення, доставлені до медичних закладів, де їм надано всю необхідну медичну допомогу, заявили в Міноборони Російської Федерації. Російські воєнкори, коментуючи вибухи на військових аеродромах, стверджують, що удару завдано радянським розвідувальним безпілотником Ту сто сорок один «Стриж». Зокрема, Юрій Котенюк у своєму телеграм написав, що перед тим, як атакувати військовий об'єкт, безпілотник часів Ес Ер Ес Ер пролетів непоміченим шістсот п'ятдесят кілометрів територією Російської Федерації. Він безперешкодно подолав майже шістсот п'ятдесят кілометрів на територію Російської Федерації. У Ес Ер Ес Ер освоїли стелс-технології задовго до того, як це стало модним трендом. Отож до Москви від українського кордону менш як шістсот п'ятдесят кілометрів, написав він. Коментарі української розвідки. Зі свого боку, представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону заявив, що українська сторона не несе відповідальності за інциденти на російських військових аеродромах, оскільки за все, що відбувається на території країни-агресора, відповідає її уряд. За те, що відбувається на території держави-агресора, відповідає уряд держави-агресора. Сьогоднішні події – чергова ознака їхньої деградації, зокрема і військової інфраструктури. Решту ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, зазначив Юсов. За його словами, більше інформації про те, що сталося, українська сторона може надати після перемоги над Росією. Коментуючи атаку військових об'єктів глибоко в тилу Російської Федерації, головний редактор Defense Express і військовий експерт Олег Катков в інтерв'ю Ліга.нет заявив, що удар припав прямо в серце стратегічної авіації Російської Федерації. І хоча російське військове керівництво вдає, що нібито нічого особливого не сталося, їм слід або віддати наказ про посилення засобів П П О, або перекинути авіацію інші авіабази.
Нагадаємо, п'ятого грудня на російському військовому аеродромі в Саратовській області, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, пролунав вибух. За даними місцевих пабліків, інцидент стався о шостій годині ранку, а звук від вибуху почули жителі Саратова. Коментуючи подію, речник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано заявив, що ця подія стала новим витком у російсько-українській війні, але у будь-якому разі Збройні сили України мають повне право вести оборонні дії від російської військової агресії. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канали. Переможемо разом!